Привіт, друзі! Сьогодні знову виїхав я на Дніпро половити гарних окунів. Риболовлю свою розпочинаю з одинадцятої ранку і, можливо, порибалимо до самого вечора. Зараз збираю комплект і розпочинаємо. По комплекту спінінг від Азури, це Сафіна вісімдесят чотири ем ел. Катушка Daiwa Exceller чотирьохтисячна, шнур намотаний чотирьохжильний, нуль шість, флюрокарбон на повідці нуль двадцять п'ять, оснастка моя джиг-ріг, вантажик шість грамів, і розпочну я з танти двохдюймової. Так, ну поїхали. Так, перший закид нічого. Зараз треба трішки шнур розкидати. О, ось туди. Воно є. На другому закиді. Давай, давай, давай. Кудись пішов. Ні-ні-ні, дружок. Я ж тобі звалити не дам. Гарний, друзі. Дивіться, який файний. О, ось такий початок у нас риболовлі. З першого закиду нічого, а з другого іди на сюди. Блін. Ну гляньте. А, друзі. Такий початок мені подобається.
З приводу проводки, друзі. Повільні протяжки по дну я використовую. Ах ти, йо-моє! Фу, сразу з викиду. Ну цей зійшов. Можливо, приманку стягнув. Зійшов або не просік його. Ну як він потягнув. Бачите? А, це щука була. Дивіться, що з флюрокарбоном. Треба перев'язувати, бачите? Є. О, друзі, гарний. На приманку один і шість дюйма. Ось такий. Та тихіше зараз. Я тебе покажу. О! Ну такий. Файний гарбузик. Друзі, щойно спрацювала ось така приманка. Це хітомі від флагмана в розмірі один і шість дюйма. Що я тільки не спробував і не перепробував, місця змінюю. Заробив я тільки оце друге клювання за дві години. Не знаю, чи на погоду. Ну, можливо, зараз і почне відзиватись, хто його знає.
Минулого разу він в обідняний час нормально відзивався. Ну, сьогодні може він і не відзиватись. Можливо, вранці був вихід. Ну, сподіваюся, що ввечері буде. І на рака, друзі. Та йо-моє, давай виходь. Ти там не такий монстр. О, ну такий непоганий. Розірвав мені всього рака, ну як він вкліпав жадібно. Ось такий, друзі, окунь. Підростай. Окунь взяв ось на такого рака від флагмана в розмірі один і вісім дюйма. Бачу, так файно штовханули воду. Не знаю, як буде зараз відзиватись окунь. От головне, виїжджав я в будній день на судака, цілеспрямовано на нього. Ніякої подачі води не було. Друзі, продовження моєї риболовлі. Вчора я заробив тільки чотири клювання, три окуня я дістав, один гарного розміру був самий перший, і було одне щуче клювання. Все, більше клювань, друзі, у мене не було. Сьогодні вранці вирішив знову спробувати. Комплект я вже зібрав, ну а зараз будемо розпочинати. Дуже густий туман, мряка. Я не знаю зараз, як буде реагувати окунь. Оце натягнуло.
Є. Отдав. І недалеко. І недалеко, друзі, від берегу. Гарний, гарний. Іди на сюди, дружок. Он, дивіться, друзі. Перший сьогодні. Он. Перше клювання. Пройшло, мабуть, хвилин п'ятнадцять з початку моєї риболовлі. І оце, друзі, заробив перше клювання окунь гарного розміру. Відізвався на двохдюймову танту від фішапу. Колір сорок п'ятий за номером. А розпочинав з Грін Пумпанкіна. Змінюю, друзі, локації, міняю приманки. Також і вантаж чіпляв десятку, перевіряв подалі. Ото практично одразу було одне єдине клювання, одного окуня я дістав і все. Другий день поспіль. Якийсь він неактивний. Ну що, друзі, йдемо далі пробувати. Пасивний це капець він сьогодні.
Є. Ледве тюкнув, друзі. Невеликий. Зовсім дрібний. Ілі хто це такий? А, це бичок. Це, друзі, <laughs> бичок. Гляньте, який. На один і шість дюйма приманочку. Йо-моє. Подивіться на нього. Ще, друзі, хочу пробити дальнячок. Можливо, він десь подалі стоїть. Можливо, не знаю. Ось такі в мене вийшли два виїзди на Дніпро. Ну, вчора, хочу вам сказати, друзі, результат був покраще, ніж сьогодні зранку і до обіду. Я впіймав окуня і бичка. Змінював локації, приманки, вантажі, але риба досить е, пасивна. Не знаю чому, можливо, на погоду. Ну, ось такий в мене вийшов результат. Все, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.